Який твій найбільший страх, і як ти з цим борешся? От якраз страх померти гамном. Ну кажу прямо як ну Реально померти як кашка, яка не реалізувала свій потенціал, таланти. От багато з людей думають, що от напевно так українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Там зірки в Голлівуді, я як людина, яка стояла з ними поруч. От ми думаємо, що люди в Голлівуді, у них там. Там поменше проблем, у них же слава, гроші, популярність, оця вся історія. А насправді, у них абсолютно всі ті самі проблеми. пояснюю взагалі ще проще і доступно, у них абсолютно та сама печень, легкі, мозок. Виходячи з цього емоції, відчуття, переживання, битові проблеми. Все абсолютно так само. З дивіться, я вам скажу, Бред Піт. І ви такі, ух ти, Брит Піт, а у нього все супер, він там мірова звізда. А тепер давайте, от у кого у вас із друзів було декілька шлюбів, ну, як мінімум два, розвод, щось незрозумілі, якісь елементи, проблеми, розбите життя. Звучить досить плачевно, да, і у нас в оточенні багато людей. Так Брит Піт такий самий, і Анджеліна Джолі така сама. Тобто вони переживають все абсолютно те саме. І от страх прожити життя в абсолютно типових проблемах для всіх людей, ну, як, як всі проводять. Трошечки вийти за межі цього і реалізувати свій потенціал правильно. Отримати задоволення від життя і під час смерті не відчути себе, ну, реально какашкою. Ну, я просто пам'ятаю, як це. І саме цікаве, незважаючи на те, чого ти добився, скільки добився, скільки в тебе грошей там є, це не дуже впливає. Більше впливає емоційні сімейні зв'язки, близькі зв'язки і твій там, особистий якийсь вплив на життя людей, ну і на своє життя в першу чергу. От за це боюсь дуже.